Всім привіт! Вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук, і у нас сьогодні продовжується наша руханка з дітьми, руханка для дітей, тому не забувайте приєднуватись потихеньку до нас. Зараз ми зустрічаємось з вами для виконання сьогоднішнього нашого комплексу, а перед цим не забудьте привітатись з Вікторією.
Привіт-привіт! Я Віка, мені 14. Сьогодні буде бадьоре тренування.
І так, ми розпочинаємо сьогоднішній наш комплекс «Руханка для дітей», дитяча руханка. Сьогодні у нас в гостях Вікторія, ви вже познайомилися. І зараз переходимо до першої вправи. Сьогодні ми, як завжди, розпочинаємо з чогось простого і потихеньку переходимо до більш складних рухів. І розпочинаємо ми зараз з такої вправи, як відведення рук в сторони. І працює у нас тільки права нога за хлестом. Ну, у вашому випадку, якщо ви працюєте зеркально, то ліва нога. Абсолютно нічого складного. Я думаю, що ми з вами впораємося. Робота у нас сьогодні 45 секунд. Хто ще не знає фішку нашої руханки, саме головне в цьому не зупинятися, бо це що безперервна робота. Просто 10 хвилин фізичної активності. Ми вже з вами поміняли ногу і працюємо далі. Приготувалися до наступної вправи. Міняємо ногу і ап, ап, оп, оп. У нас захлест і підтягуємо руку до себе. Не забувайте посміхатися та втягувати живіт. Можете тільки його розслабити вже після нашого тренування. А так тяніть і тримайте його втягнутим, щоб трішки він приходив в тонус. А зараз ми з вами будемо міняти руку та ногу. Ап.
Пам'ятайте, що ви працюєте в своєму темпі, ми працюємо в своєму. Вам не обов'язково за нами гнатися чи ще щось. А ми переходимо до наступної вправи. У нас два крокування. Раз, раз, носочок. Раз, раз, носочок. Раз, раз, ап. Хей. Хеп. Хей. Хеп. Хей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Оп. Оп. Ап, коліно приставили, коліно, приставили, коліно, приставили, коліно. Хей, коліно, хей, коліно. І ще, оп. І ви не повірите, наступна вправа така ж сама на іншу сторону, на інше коліно. Тому приготувалися і хей, хей. Ще трошки. Поміняли. Ап, ап, ап. Ще. Не зупиняємось. І ще продовжуємо. Є, вже більша половина позаду, тому не зупиняємось. У нас безперервна робота. Ще зовсім трішки залишилось. Хоп. Хоп. Хоп.
І наступна вправа у нас вже пішла. Хоп, хоп. Руки догори і захлест. І зразу через сторони руки опускаємо. Хоп, хоп. Виконуємо такі махи. І ще зовсім трішки залишилося. Тому не зупиняємось, не розслабляємось. Навіть не п'ємо воду. Воду вже поп'єте після нашого комплексу. Дуже швидко летить час, якщо постійно рухатись. Тому рухайтесь. Ми майже закінчили ще одну вправу, і у нас зараз буде наступна вправа. І це імітація бігу на одну ногу. Ап, ап. Корпус трішки нахилений вперед. І працює нога. До себе, від себе, до себе, від себе. Руки працюють від плечей, так як наш звичайний біг. Темп підбираєте під себе, вам не обов'язково за нами гнатися, тому що можете не наздогнати. Але якщо у вас гарна підготовка фізична, то, звісно, доганяйте, обганяйте на здоров'я, ми не проти. А ми вже готові міняти ногу. І не забувайте втягувати живіт. Фінішна пряма, не зупиняємося. І ще ап, піднажали. І ще. Оп, оп, оп. І у нас бігова фінальна вправа, мабуть. Або якщо здоров'я дозволить, то можемо ще щось зробити. Та-та-та-та-та. Що, ще одну? Ну, мені не складно, вам складно? Ну все, значить можна ще одну. Піднімаємо коліна, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. І у нас біг за хлестом. Фінальна вправа.
Тому не зупиняйтеся, працюйте до кінця, залишилось зовсім трішки. І будемо з вами вже на сьогодні прощатися. Тому не забудьте залишати свої коментарі, свої побажання, свої враження. Передавайте привіт Вікторії. Посилання на Вікторію буде в описі відео. Тому добиваємо нашу фінальну вправу. Є. Сподіваюся, вам все сподобалось. Сподіваюся, ви відпрацювали з нами від початку до кінця. На сьогодні у нас все. Ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. Па-па!
Your words are lost on me. It's taking everything not to turn around.